Далі про наших фермерів, нашу складову таку аграрну поговоримо, ну, на цей рік, да, поговоримо з Іваном Чайківським, членом Комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго дня.
А ви знаєте, ми буквально от в цій інформаційній годині торкалися теми, обговорили тему візиту президента Зеленського до Польщі, і, зокрема, у нього ж були там контакти не лише з Анджеєм Дудою, а також Моравецьким прем'єр-міністром. Я нагадаю, просто була історія з січня, яка мала місце 23-го року, що фермери польські почали протести щодо демпінгу на їх вітчизняну продукцію, так, зерно в тому числі через українське зерно. А от президент Володимир Зеленський напередодні заявив в розмові з Моравецьким, що це питання ну, буде вирішено. Як ви оцінюєте таку заяву і як воно може бути вирішено?
Ну, я скажу, що звичайно, що українське зерно, воно є дешевше, ніж європейське зерно, і відповідно воно впливає на ринок Європи. От, і тому ми бачимо, що протести, які відбуваються в Польщі і в загальному в Європейському Союзі фермерів проти українського зерна, вони все частіше і частіше це відбувається, тому що ну дійсно так складається, що українське зерно, воно тисне на ціни в Європейському Союзі. Але ми стараємося, українське зерно, воно більше є транзитним зерном для Європейського Союзу. Але все рівно якась частина, відповідно, недобросовісних продавців продає це зерно, і з сторони Європейського Союзу теж є покупці, які хочуть купляти українське зерно для її переробки, тому що воно дешевше і в якійсь мірі якісніше. І це. Я думаю, що нам потрібно шукати компромісу з нашими колегами, от, щоби ми не втрачали ринки світові і при тому не валили ринки Європейського Союзу, щоби наші колеги-фермери, які так багато допомагають сьогодні українцям, не страждали від ціни українського зерна.
Ну, для того дипломатії потрібно, щоб домовлятися і знаходити позитивні вдалі рішення.
Звичайно, звичайно.
Так.
Так, і нашому президенту це вдалося. А давайте повернемося до посівної в Україні. Як відбувається кампанія? Чи є вже дані, наскільки точно скоротяться посівні площі і наскільки вони ще можуть зменшитися в разі кризових ситуацій? Які, власне, це можуть бути кризові ситуації?
Ну, найперше, я би хотів сказати, що посівна в Україні розпочалася. В Україні вже посіяно більше півмільйона гектарів ранніх зернових культур. От зараз посівна призупинилася згідно погодно-кліматичних умов. Бачите, що по всій території України проходять дощі з мокрим снігом. От, і бачимо по прогнозу, що вже з неділі, з понеділка фактично погода в Україні змінюється. Я думаю, що аграрії вийдуть в поле і далі продовжать посівну кампанію. Фактично, як я вже сказав, посіяно більше 500 тисяч гектарів.
Це приблизно десь біля 25% від запланованих площ ранніх зернових культур. От, що стосується вашого запитання, наскільки в нас можуть скоротитися і чи скоротяться посівні площі під зернові культури, під посів в загальному, то я скажу, що ну поки що ми не бачимо того, щоб площі скорочувалися. І ми тільки що чули буквально переді мною спікера, який говорив про те, що поля і в Херсонській області сьогодні розміновані, от, і біля 70 тисяч гектарів фактично сьогодні вже готові є під посів. Тобто в нас є надія і віра в те, що українські аграрії в 2023 році будуть мати більші площі під посів, ніж в 2022 році.
Про заяву голови податкового комітету пана Гетманцева давайте згадаємо. Він зазначив, що збитки бюджету від так званого чорного експорту зерна перевищують 5 мільярдів гривень. На тепер як можна цю ситуацію виправити, на вашу думку?
Ну, дивіться, перше, якщо комусь вдається порахувати збитки, то, ну, напевне, мені і також колегам-аграріям не зрозуміло, чому ми не можемо зупинити, скажімо, це безсовісне вивезення зерна, яке не обліковане і так далі. Тобто ми розуміємо, що якщо, для прикладу скажу, фермер зібрав врожай в полі, він цей врожай привіз до себе в комору, і в нього в коморі є матеріально відповідальна особа, скажімо, там завтоком чи кладовщик, він це отримав, і без відома фермера він це продав. Ну як ми можемо сьогодні з країни вивозити зерно? Хтось за це має відповідати кінець кінців. Воно проходить всі служби, воно без документів звідси з України не виїжджає. Тобто ми ці речі маємо контролювати, тому треба розібратися з нашою митною службою, яким чином це зроблено.
Так, 5 мільярдів – це, в принципі, не так вже і мало, щоб, знаєте, закривати очі на це питання.
Та ну я вибачаюсь, ну давай, це 5 мільярдів тільки податків, а ви собі уявіть, це яка кількість зерна має вивезено бути, що бюджет недоотримав 5 мільярдів.
Угу. Угу.
Це має бути вивезено на 30 мільярдів чи на 40 мільярдів продукції.
Дякуємо. Сподіваємося, що відповідні компетентні служби дослухаються до вашої тези і звернуть на це увагу. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами.